В Одесі є волонтер Дем'ян Ганул, який, по-перше, і бореться і проти Московської церкви, і проти Труханова, і захищає інтереси наших ветеранів. Дем'ян до нас приєднується. Дем'ян, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Ми вчора дуже багато часу приділили Дмитруку, його цей одинокий спіч разом з Євгеном Шевченком біля трибуни Верховної Ради. Та, вони таки стояли у послідженні адепти Московського патріархату. Отже, для початку, як на Одещині сприйняли оцей вчорашній законопроект, тому що ми тут всі раділи, хоча розуміємо, що це все дуже демократично і це буде розтягнуто в часі. А як сприйняли на Одещині, і хочемо, щоб ви розказали нашим глядачам, а хто такий Дмитрук?
Так, давайте почнемо з Дмитрука, з другої частини запитання. Я цього персонажа знаю дуже добре, ще до того, як він став народним депутатом. Він був спортсменом. Звичайний спортсмен, який на той час, це 16-17 рік, їздив до Росії виступати. Ось, типу, як би це не звучало так, але ця людина їздила в Москву, і ми з ним ще тоді на місцевих телеканалах в ефірах сварилися з цього приводу, тому що я тоді чітко, власне, транслював ідею, що не може бути спорт вне політики. Якщо ви пам'ятаєте, така історія була. І в Одесі вона просувалася активно. Типу казали, ми ж підіймаємо прапор України в Москві, то ми ось такі спортсмени. Хоча я казав, що все ж таки ви легалізуєте історію окупації Криму, легалізуєте початок війни на Донбасі, і це не можна так робити. І ми неодноразово сперечалися з цього приводу на одеських телеканалах. Він був звичайним спортсменом. Тренувався навіть він в футболці з триколором того часу, і якимось дивом він потрапляє в списки партії президентської «Слуга народу» у 2019 році і стає народним депутатом. Його в Одесі не знали, люди голосували за Володимира Олександровича Зеленського, і, власне, пан президент завів багато, я думаю, з таких незрозумілих персонажів по всій країні нашій, і в Одесі також. Тому що до цього були народними депутатами різні представники, прям теж проросійські, але вони вже були такі старі, стара гвардія, і їх нарешті змінили. Але змінили не факт, що на щось краще, тому що одразу, як став народним депутатом пан Дмитрук, він пішов на Куликове поле і поніс квіти. Куликове поле – це місце, де в 2014 році був кінець діяли проросійські найманці в Одесі. Вони планували втілити в життя сценарій Донецька та Луганська.
Вони напали на мирний мітинг за єдину Україну в центрі Одеси. Почалося протистояння, воно тривало цілий день, і ввечері проукраїнські активісти вирішили прийти на Куликове поле, де був штаб ось цих проросійських найманців. Я був в тому числі в лавах правого сектору. І ми, власне, дали бій, оточили, вони кидали коктейлі Молотова, підпалили будівлю і по факту просто самі себе спалили, там певна кількість. І Росія потім кожного року почала маніпулювати цією історією, казати «Одеська хатинь», там «убили одеситів», хоча там були громадяни Росії. Певну кількість, яку затримали тоді, нещодавно обміняли, перед повномасштабним вторгненням їх обміняли в Росію. Це черговий доказ, що там були саме росіяни та проросійські максимальні налаштовані громадяни. До цього на Куликовому полі палили прапори України та прапори УПА. Це теж дуже показово, є купа відео цього. Ну і Дмитрук, як депутат, повернемось до цього персонажу, народний депутат, який тільки став народним депутатом, прямує на Куликове поле і несе квіти, власне, колаборантам, які підіймали триколор в Одесі у 2013 році. Якби він поніс квіти також на вулицю Дерибаська-Преображенська, на розі вулиць, де загинули Ігор Іванов та Андрій Біряков з проукраїнського руху, які тоді отримали кульові поранення від проросійських найманців, то це можна було б якось розцінювати, що політик, типу, він там за мир, проти війни, за життя проти смерті, але він пішов тільки в одну сторону, і він прийняв цю сторону. Він чітко її показував. Потім у 2020 році я нещодавно публікував відео в себе, де ми з ним мали певну сутичку, словесну перепалку, коли він долучився до автопробігу Шарія. Це 20-й рік, 9 травня.
В нас є це відео, Дем'ян, давайте покажемо нашим глядачам. Так, у нас є це відео, це 9 травня 2020 року, коли Дмитрук вже був народним депутатом.
Так.
Я чоловік і долбойоб. Я чоловік і долбойоб. Візьми, іди сюди. Візьми. Дебіл, іди сюди. Що ти заткуєш, ти, народний депутат? Пошов нахуй звідси. Я тобі скажу російською.
Блін, моя лексика, ну нічого.
Дмитрук, звернули увагу, моніторили, тому що всі його наративи активно підтримували російські пабліки, Шарій одразу підхоплював. Це все, що стосувалося і заборони церкви Московського патріархату, і нашого наступу на Курщині. Він абсолютно дискредитує, і вчора він ось сидить, точніше стоїть у Верховній Раді і розказує, ну просто сил немає. Я задавала питання нашим народним депутатам, кажу, ну а що з ними робити? Що з цією п'ятою колоною, яка в Верховній Раді, ну, працює проти України, що з ними робити? Ну, генеральний прокурор має Має працювати, а генеральний прокурор навіть не приходить до нас, до депутатів Верховної Ради, щоб прозвітувати.
Я б сказав ще два слова буквально про Дмитрука, що тоді ми заблокували автопробіг, вони його не провели. І ось початок повномасштабного вторгнення, він збирається з певною командою своїх там охоронців, не знаю, друзів, і вони вирішили патрулювати місто. Була така історія, яку знають в Одесі, і я хочу, щоб знали і у Львові. Вони зупиняють співробітника СБУ і якось жорстко його там обшукують і так далі, забирають пістолет, через певний час відпускають, і їх приймає спецпідрозділ «Альфа». Про це в Одесі говорять, це в Одесі знають. І за моєю інформацією, вони потрапляють на підвали до славнозвісного СБУ Одеського. Там з ними проводять виховну бесіду. Це прям перші дні повномасштабного вторгнення. Після тієї бесіди через днів 7-10 Дмитрук з'являється в публічній площині, намазаний тональним кремом, тому що в нього видні певні там ушкодження. Так, це реально є відео, де він записує, йому задають питання, де ти був, він не відповідає на ці питання. І півроку він просто як шовковий. Типу, терапія пройшла вдало, він не виступає, нічого не робить, взагалі просто щось там розводить, якісь гуманітарні набори людям і все. І потім ми помічаємо, я просто відслідковую, я живу в Одесі, дивлюся за політичним життям, що як відбувається. Ми бачимо, як з'являються російські рублі. Типу, це буде правильно сказано. Він там починає, набирає якусь охорону собі, починає щось їздити, якось виступати, ось зачіпати ці гострі теми різні проукраїнські, набиває собі якусь публічність. Я так розумію, що з'явилися певні куратори з проросійського середовища, можливо, навіть з російського середовища, які починають його якось просувати медійно, вкладати гроші і знову ж таки кришують, тому що ми розуміємо, що якби будь-який громадянин України робив та транслював ті речі, які транслює Дмитрук, виступає там проти наших військових і так далі, ось що він зробив нещодавно, то цей би громадянин вже був би давно у в'язниці. Чомусь генпрокурор, начальник СБУ, начальник поліції поки що дають змогу Дмитруку це робити. Але я сподіваюся та я вірю, що його фарт скоро закінчиться і на нього вже готова чималенька папка в Службі безпеки України.
Ну, насправді, після всіх цих фактів з його біографії в мене виникає дуже легке і просте питання. Хто були його виборцями, які його, ну, з цим всім багажем такого всього проросійського вибирали, власне?
Ну, чи є якась зараз зв'язок із ними, чи виборці бачать, хто такий Дмитрук, так?
Так, дивіться,
Угу.
на жаль, в Україні, в Одесі також проблема, в принципі, людська проблема з виборцями, тому що люди політично не орієнтовані, не освічені, не вивчають програми, люди голосують за гарне обличчя, за красиві бігборди і так далі. В випадку з Дмитруком люди проголосували за президента України і повністю довірили, типу, що якщо президент України, який був на такому великому хайпі, якщо ви пам'ятаєте, на початку своєї політичної кар'єри, то люди розуміли, що блін, це круто, все, з ним нова команда, слуги народу і так далі. І ось це якось працювало. Це спрацювало на людей, які критично не думають, які політично не освічені, як я сказав перед цим. І таких людей в Україні більшість, на жаль. Я сподіваюся, що з повномасштабним вторгненням люди почнуть думати та більш детально вивчати і голосувати не просто за симпатію, а за якісь вчинки та позицію людини безпосередньо.
І це дуже важливо, знаєте, Дем'ян, це дуже важливо, тому що немає значення, де живе зрадник і який регіон він представляє. Тому що ми живемо у Львові, нас так само обурює, що такі Дмитруки сидять у парламенті. А скільки їх ще є? Ну, ми вчора побачили зріз поіменний, хто голосував, а хто утримувався. <clears throat> Ну і, зокрема, я не знаю, чи ви знаєте, чи є реакція на те, що він накатав заяву на Євгена Карася. І там же Євген Карась, і військові.
Він також писав заяви і на мене. Типу, це його хобі, я так розумію.
Ну, та це не дивно.
Писати заяви на проукраїнських діячів, на патріотів. Я думаю, що, ну, типу, ніякої реакції не може бути, тому що як можна від депутата відкрито проросійського приймати заяву та якось рухатись в цьому напрямку в юридичній площині. Я думаю, що буде проігноровано, навіть якщо така заява є від народного депутата. І я реально не розумію, чому він досі народний депутат. Ну, типу, це сором на весь світ, реально сором, і це, власне, сором особисто Володимира Олександровича. Він би мав ним зайнятися. Навіть керівник Офісу президента писав допис, натякаючи на Дмитрука, що так не має бути, і власне, такі люди не мають представляти нашу країну.
Ну, такі люди мають проходити профілактичні бесіди десь в підвалах, а потім з гримом ходити. На півроку йому стало, та, шокотерапії.
Так, потрібно просто йому частіше відвідувати цей реп-центр від СБУ, і в нього все буде добре, я думаю. Це дуже чудовий варіант, і він працює, як показує практика.
Так, за це, значить, потрібно, щоб взялися відповідні органи.